Вітаю вас! Мене звати Леся Крайнюк, я ветеринарний консультант компанії «БАРБУС», і сьогодні ми розберемо з вами нутрицевтичну підтримку при захворюваннях нижніх сечовідних шляхів та хворобі нирок. І в компанії «ВетЕксперт» є дієві рішення саме при захворюваннях нижніх сечовідних шляхів і хворобі нирок. На слайді вам продемонстровано чіткі відмінності між цими нутрицевтичними добавками. Уріновет Cat, Уріновет Cat Dilution та Реналвет представлений у формі зручних капсул Twist Off, а харчова добавка Уріновет Dog для собак у таблетарній формі. Давайте з вами почнемо зі статистики поширеності за даними Уролітного центру Міннесоти. У собак найчастіше діагностуються струвіти 39% та кальцій-оксалати 36%. Інші типи, такі як пурини і цистини, зустрічаються рідше. У котів струвіти також домінують, але кальцій-оксалати займають друге місце. На слайді ви також наглядно можете побачити, що лідерство займають саме струвіти, як у котів, так і у собак. Тепер розглянемо поширеність захворювання нижніх сечовідних шляхів. Це захворювання, які уражають сечовий міхур і уретру. І на першому місці за поширеністю є саме ідіопатичний цистит. Це діагноз, який ставиться шляхом виключення серед інших захворювань і найчастіше діагностується серед котів та складає 55%. Сечокам'яна хвороба є другою за поширенням і складає 16%, а 15% складають уретральні пробки. Інфекції сечовидільних шляхів рідко зустрічаються у котів молодого та середнього віку, але частіше зустрічаються у котів старшого віку. До іншої категорії відносяться анатомічні аномалії або ж рак. Ця інформація на слайді схожа на попередній слайд, але узагальнено у формі таблиці. Існують ключові відмінності між собаками та котами при захворюванні нижніх сечовідних шляхів. І найпоширенішою причиною захворювання нижніх сечовідних шляхів у котів є саме ідіопатичний цистит. Собаки таким захворюванням хворіють дуже рідко. Струвітні уроліти найчастіше спричинені інфекцією у собак, а у котів є стерильним процесом. Інфекції сечовидільних шляхів поширені у собак, особливо якщо ми говоримо про самок, але рідко зустрічаються у котів. Звичайно, доки їм не виповниться 10 років. Захворювання передміхурової залози, такі як інфекція, доброякісна гіперплазія або неоплазія, зустрічаються у собак і майже не зустрічаються у котів.
Сприяти розвитку сечокам'яної хвороби та утворенню уролітів може підвищення кислотності сечі або ж перенасичення її амонієм, магнієм і фосфатами. Все це може відбуватися в результаті неправильного харчування. Також фактором ризику є гіперкальцинурія, тобто підвищений вміст кальцію в сечі. До цього може призводити декілька факторів. Головним чином цьому сприяє велика кількість натрію, кальцію і вітаміну С в раціоні. Отже, бренд «Ветексперт» пропонує такі нутрицевтичні добавки для підтримки здоров'я сечовидільної системи котів і собак: Уріновет Кет, Уріновет Дог та Уріновет Кет Делюшн. Уріновет Дог – це нутрицевтична добавка для собак, яка призначена для підтримки здоров'я нижніх сечовідних шляхів і ефективна при лікуванні кристалурії, сечокам'яної хвороби після катетеризації або цистостомії. Препарат запобігає адгезії патогенних мікроорганізмів до стінок сечового міхура та збільшує об'єм сечі. Також він рекомендований при інфекціях та пухлинах сечовидільних шляхів, ятрогенні захворювання, обтурація уретри, уролітіаз та обструкція сечовідних шляхів. Уріновет Дог забезпечує комплексну підтримку сечової системи собак завдяки ретельно підібраним компонентам. І перший компонент – це журавлина. Містить природні антигезивні речовини, які уповільнюють розмноження бактерій, особливо якщо ми говоримо про Escherichia coli на стінках сечового міхура. І завдяки цьому журавлина ефективно запобігає розвитку хронічних інфекцій нижніх сечовідних шляхів. Друге – це екстракт петрушки. Екстракт петрушки володіє діуретичною дією, сприяє виведенню надлишків солей і патогенних мікроорганізмів із сечовідних шляхів. Це допомагає осмотично притягувати воду і збільшувати об'єм сечі, посилюючи діурез. Діурез – процес утворення та виведення сечі нирками. І останнє – це глюкозамін. Він служить субстратом для регенерації слизової оболонки сечового міхура, забезпечуючи її захист і відновлення. Глюкозамін утворює бар'єр, який зменшує доступність бактерій і токсинів до тканин сечового міхура, знижуючи ризик подразнень та інфекцій. На слайді ви можете побачити результати дослідження сечі у собак з хронічним циститом та амоніно-магнієво-фосфатним літіазом, тобто струвітами, при застосуванні харчової добавки Уріновет Дог. І під час експерименту спостерігалося значне покращення стану, зниження кількості лейкоцитів, епітелію сечового міхура, еритроцитів, а також зменшення кількості кристалів фосфатів. І всі ці зміни підтверджували позитивний ефект лікування з клінічним покращенням стану у собак.
Тепер давайте перейдемо до розгляду сечовідних захворювань саме у котів. Це поширена проблема, яка може мати серйозні наслідки, якщо її не лікувати. Найчастіше зустрічаються струвітні камені, оксалатні камені та ідіопатичний цистит. Коти схильні до цих захворювань через вузьку уретру, особливо якщо ми говоримо за самців, і дуже важливо вчасно розпізнавати симптоми. Давайте з вами їх розглянемо. Часто або утруднене сечовипускання, іноді відсутність сечовипускання взагалі. В цей час кіт часто відвідує лоток, але результату немає або виходять лише кілька крапель сечі. Якщо сечовипускання повністю відсутнє, це невідкладний стан, який може призвести до отруєння організму. Також напруження під час сечовипускання, м'явчання від болю. В цей час кіт довго сидить у лотку, напружується, голосно м'явчить, а все це свідчить про больовий синдром. Також можливий розвиток уретральної обструкції. Також може бути присутність крові у сечі, по-іншому її ще називають гематурія, тобто червоний або темний відтінок сечі вказує на подразнення або травму слизової оболонки сечового міхура. Також може бути присутній сильний та неприємний запах сечі, тобто сеча має різкий аміачний або гнильний запах. Це свідчить про інфекцію або про концентрованість сечі. Також зміни в поведінці, уникання туалету, дратівливість і агресія може бути один з симптомів захворювання нижніх сечовідних шляхів. Тобто через біль кіт може асоціювати лоток із неприємним відчуттям і почати ходити в інші місця. А деякі тварини стають менш контактними або навіть агресивними. Далі ми розглянемо часте лизання області статевих органів. Це може бути спроба полегшити дискомфорт, тобто надмірне вилизування може спричинити подразнення шкіри. Сюди ж ми відносимо зниження або втрата апетиту, підвищену спрагу, внаслідок запального процесу або інтоксикації організму. Якщо кіт п'є більше води, це може бути спроба розбавити концентровану сечу. Ну і останнє ми поговоримо про млявість, зниження активності та апатію. Загальне погіршення стану може вказувати на запальний процес або зневоднення, і в разі обструкції сечовідних шляхів симптоми наростають дуже швидко. Наступна нутрицевтична добавка Уріновет Кет рекомендується при запальних та інфекційних процесах сечовивідних шляхів, розладах, що пов'язані зі стресом, як, наприклад, ідіопатичний цистит, лікування кристалурії та сечокам'яної хвороби після катетеризації сечового міхура або ж цистостомії. Ця нутрицевтична добавка надає діуретичний ефект та прискорює відновлення та зменшує стрес.
Основні функції, які буде виконувати Уріновет Кет. І знову ж таки ми бачимо компонент журавлина. Журавлина має антибактеріальні властивості, запобігає адгезії бактерій до стінок сечового міхура і знижує ризик інфекції. Компонент петрушка, знову ж таки, це природний діуретик, який сприяє збільшенню об'єму сечі та ефективному виведенню зайвої рідини з організму. Екстракт валер'яни забезпечує заспокійливу дію, знижуючи стрес, який може провокувати запалення сечового міхура та ідіопатичний цистит. І останнє – це глюкозамін. Він сприяє відновленню та зміцненню слизової оболонки сечового міхура, створюючи захисний бар'єр проти токсинів і бактерій. Отже, підсумуємо. Уріновет Кет – це нутрицевтична добавка для підтримки здоров'я сечової системи котів, яка має натуральний склад без домішок. Має комплексну дію компонентів, тобто журавлини, петрушки, валер'яни та глюкозаміну. Запобігає адгезії бактерій до стінок сечового міхура, зменшуючи ризик інфекцій, підвищує об'єм сечі, сприяючи виведенню зайвої рідини з організму, знижує стрес, який є фактором ризику ідіопатичного циститу, та відновлює слизову оболонку сечового міхура, забезпечуючи її захист. Хотілося б ще основні переваги підкріпити дослідження. Дослідження, яке ви бачите на слайді, підтверджує ефективність харчової добавки з екстрактом журавлини та глюкозаміну у лікуванні котів із запаленням сечового міхура. І вже після першого тижня терапії у 37% тварин спостерігалось помітне клінічне покращення, а після 21 дня ефективність зросла до 60%. Тобто, головне, що ми маємо, це зменшення кількості бактерій з помітної кількості до незначної або зовсім відсутньої, і покращення інших параметрів, таких як зменшення кількості лейкоцитів, еритроцитів і клітин епітелію, що свідчить про зниження запального процесу. Це все говорить нам про те, що препарати з журавлиною та глюкозаміном ефективно зменшує симптоми циститу, покращуючи стан тварини завдяки антибактеріальним і протизапальним властивостям активних компонентів. Тепер розглянемо струвітні камені у котів. Струвітні камені – це найпоширеніший вид уролітів у котів і складає до 40% випадків. І на сьогоднішній день найчастіше зустрічаються у молодих і дорослих котів до 7 років. Основна проблема – це закупорка сечовідних шляхів, що може призвести, власне, до гострої затримки сечовипускання.
Ці камені формуються у лужному середовищі і складаються з фосфату амонію та магнію. Які ж причини будуть у утворенню саме струвітних каменів? Це може бути дієта з високим вмістом магнію та фосфору. Деякі сухі корми можуть сприяти підвищенню рівня магнію в сечі. Раціони також з високим вмістом вуглеводів, вони змінюють кислотно-лужний баланс сечі, сприяючи лужному pH. Сюди ж ми можемо віднести недостатнє споживання води. Коти, які споживають мало рідини, мають більш концентровану сечу, що сприяє утворенню кристалів. Бактеріальні інфекції сечовидільних шляхів, вони є рідшою причиною у котів, але можуть сприяти утворенню струвітів через зміни у pH сечі. Також ми сюди віднесемо гормональні та генетичні фактори, тому що деякі породи, такі як, наприклад, персидські коти, можуть бути схильними до утворення каменів. Ну і, власне, дієтотерапія – це основний метод лікування. Спеціалізовані лікувальні корми можуть допомагати розчиняти камені. Вони зменшують рівень магнію, фосфору та підкисляють сечу. Також допоможе збільшення споживання води. Це можуть бути вологі раціони, автоматичні поїлки або додавання води до їжі. Хірургічне видалення проводиться при наявності великих каменів або гострої обструкції. Ну і останнє, що не менш важливо, це профілактика рецидивів, тобто контроль раціону, регулярні аналізи сечі та рівень pH, також наявність кристалів. Ну і останнє – це використання нутрицептичних добавок, тому що струвітні камені можна ефективно розчинити за допомогою правильного харчування, на відміну, звичайно, від оксалатних каменів, тому що без корекції раціону та водного балансу рецидиви є дуже поширені. Отже, представляю вам нутрицевтичну добавку, яка буде направлена на активне розчинення струвітів. Це Urinovet Cat Dilution. І основні показання Urinovet Cat Dilution – це профілактика і лікування інфекцій сечовідних шляхів, зменшення кристалурії та профілактика утворення каменів, захист слизової оболонки сечового міхура та зниження стресу. До складу Urinovet Cat Dilution буде входити журавлина, яка забезпечує антибактеріальну дію, глюкозамін, який відновлює і захищає слизову оболонку сечового міхура. Петрушка та кропива мають діуретичні властивості, сприяючи виведенню зайвої рідини. Екстракт валеріани заспокоює, зменшує стрес, пов'язаний з сечовими проблемами. Вітаміни В6 і вітамін С знижують ризик утворення оксалатних каменів і захищають від рецидивів інфекцій. І останнє – це, звичайно, дельметіонін, який підтримує кислий pH сечі, сприяючи розчиненню і профілактиці утворення струвітів. Насправді цей склад ефективно підтримує функції сечовидільної системи, запобігає утворенню каменів і знижує ризик інфекцій.
Є дослідження, які підтверджують, що дельметіонін сприяє закисленню сечі та ефективному розчиненню струвітних уролітів на 15-й день терапії. І тут ви можете наглядно побачити, що до початку лікування спостерігалася значна кількість струвітних кристалів, тобто чітка структура та великі кристали. Ви можете їх побачити на фото до. І після 15 днів лікування кількість кристалів значно зменшилася, деякі з них повністю розчинилися, і це ви можете побачити на фото після. Ще були зміни pH сечі, тобто після лікування було активне помітне закислення сечі. Отже, ми з вами можемо зробити висновок, що додавання дельметіоніну до дієти є ефективним методом корекції pH сечі, що запобігає утворенню нових струвітів та сприяє їх розчиненню. Це підтверджує цінність комплексного підходу до лікування уролітіазу у котів. В даному комплексі використовується 7 активних речовин, які мають розслаблюючу, підкислюючу, діуретичну та бактеріостатичну дію. Ці компоненти допомагають зменшити ризик утворення каменів, підтримують правильний pH сечі та сприяють виведенню зайвих речовин. Давайте ми з вами розглянемо трошки детальніше. Розслаблюючий ефект надає екстракт кореня валер'яни, тому що допомагає знизити стрес, який може бути тригером для ідіопатичного циститу у котів, ну і полегшує спазми сечового міхура, сприяє комфортному сечовипусканню. Бактеріостатичну дію надає глюкозаміноглікани та журавлина. Журавлина містить проантоціаніди, які запобігають прикріпленню бактерій до стінок сечового міхура. А глікозаміноглікани допомагають відновити захисний шар слизової оболонки сечового міхура, що важливо при хронічних циститах. Підкислюючу дію надає дельметіонін і аскорбінова кислота, тобто вітамін С. Ці речовини знижують pH сечі, створюючи менш сприятливе середовище для утворення струвітних каменів. Вітамін С також підтримує імунну систему та має антиоксидантні властивості. Ну і останнє – це стимуляція діурезу, власне, через інгредієнт, такий як екстракт листя кропиви та екстракт петрушки, тому що вони надають м'який сечогінний ефект, сприяючи виведенню бактерій та зниженню ризику кристалізації солей у сечовому міхурі. Петрушка також має протизапальну дію. А тепер давайте з вами розглянемо основні відмінності Urinovet Cat і Urinovet Cat Dilution. Якщо ми говоримо про Urinovet Cat, він підходить для підтримки загального здоров'я сечової системи, профілактики інфекцій і кристалурії. Це універсальний продукт для довготривалої профілактики і може використовуватися тривалий час. Доза становить одна капсула на день.
І рекомендований він для котів із ризиком інфекцій або профілактики ідіопатичного циститу. Якщо ми говоримо за Urinovet Cat Dilution, це спеціалізований засіб для розчинення струвітних каменів, зниження pH сечі та боротьби з гострими урологічними проблемами. Він рекомендований для швидкого вирішення проблем струвітів та інтенсивної терапії. Доза становить 2 капсули на день і призначається для котів з діагностованими струвітами та гострими урологічними захворюваннями. Отже, основна різниця – Уріноветкет більше підходить для профілактики та довготривалої підтримки здоров'я сечової системи, а Уріноветкет Dilution створений для активного лікування струвітів і гострих станів, що будуть вимагати швидкої корекції pH сечі. Ще б хотілося зауважити важливу інформацію щодо використання Уріноветкет Dilution з раціонами, які теж містять дельметіанін. Цей момент має бути дуже підконтрольним, оскільки важливо уникати надмірного зниження pH сечі, яке може спричинити інші проблеми, наприклад, утворення оксалатних каменів. Доза дельметіаніну для активного розчинення струвітів у котів зазвичай становить 100-200 мг на кілограм маси тіла на добу, і ця доза може бути розподілена на 2-3 прийоми протягом дня. На цьому слайді я би хотіла вам наглядно показати протокол лікування котів із підозрою на захворювання нижніх сечовивідних шляхів. Якщо власник помічає, що кіт часто ходить у лоток, напружується, м'явчить, мочиться з кров'ю або не може виділити сечу, необхідно терміново оцінити його стан. При підозрі на повну обструкцію уретри слід негайно звернутися до ветеринарного лікаря, оскільки такий стан вважається критичним. І правильна діагностика допоможе визначити причину та вибрати оптимальне лікування. Для встановлення діагнозу нам необхідний аналіз сечі, тому що він допомагає визначити pH, наявність бактерій, білка та крові і кристалів. Ультразвукове дослідження або рентген, який дозволяє виявити камені в сечовому міхурі або уретрі. Ну і, власне, огляд і збір анамнезу, тобто з'ясовуємо вік, дієту, наявність стресу у тварини. Тут можуть бути декілька варіантів діагнозів, тобто це може бути ідіопатичний цистит, запалення без каменів та бактерій, що викликане стресом, або струвітний уролітіаз, наявність струвітних каменів, які можна розчинити дієтою, або це може бути оксалатний уролітіаз, оксалатні камені, які не розчиняються та потребують видалення.
Переходимо до третього етапу лікування – усунення основної причини захворювання. І залежно від діагнозу ми підбираємо відповідне лікування. Якщо в нас діагностується ідіопатичний цистит, призначаємо уріноветкет для захисту слизової оболонки сечового міхура. І також мінімізуємо стрес, тобто створюємо комфортне середовище, забезпечуючи доступ до води. Якщо в нас діагностується струвітний уролітіаз, ми рекомендуємо уріноветкет Dilution на 4 тижні для розчинення каменів і спеціальну уролітичну вологу дієту, яка зменшує pH сечі та знижує рівень магнію. Якщо ж у нас діагностується оксалатний уролітіаз, ми рекомендуємо хірургічне видалення каменів, оскільки вони не розчиняються, ну і обов'язково контроль харчування для попередження нових утворень. Ну і останній етап – це, звичайно, профілактика та запобігання рецидивам. Лікувальна урологічна дієта має бути постійною, щоб уникнути повторного утворення каменів. Уріноветкет призначається на довічну підтримку здоров'я сечовидільної системи, але ми не забуваємо про регулярні аналізи сечі, мінімум 2 рази на рік, які допомагають відстежувати стан здоров'я тварин. Також сюди відноситься водний баланс, тобто вологий раціон, чиста вода в кількох місцях або ж автоматичні поїлки, власне, для запобігання рецидивам і профілактики. Ну і в кінці це зниження стресу, що особливо важливо для профілактики ідіопатичного циститу. Далі давайте перейдемо до хронічної ниркової недостатності. Це прогресуюче ураження нирок, яке триває щонайменше 3 місяці. Захворювання може перебігати з різним ступенем тяжкості, як із зниженням швидкості клубочкової інфільтрації, так і без неї, але супроводжується структурним та функціональними порушеннями нирок. Основні патологічні ознаки хронічної ниркової недостатності буде перше – це ураження нирок, тобто нирки поступово втрачають здатність ефективно фільтрувати кров, видаляти продукти обміну речовин і підтримувати баланс електролітів та рідин в організмі. Також буде підвищення рівня фосфору. Це один із ключових маркерів хронічної ниркової недостатності. Збільшення рівня фосфору у крові зумовлене зниженням ниркової екскреції цього елементу. Ну і останнє – це порушення балансу кальцій-фосфор, тобто зниження рівня кальцію та підвищення рівня фосфору, порушує баланс цих елементів, а це призводить до ремоделювання кісткової тканини та кальцифікації м'яких тканин.
І переходимо з вами до нутрицевтичної добавки Renalvet. І основні показання до застосування Renalvet в тому, що він рекомендований для котів і собак із симптомами хронічної ниркової недостатності. Вони допомагають зменшувати всмоктування фосфору з їжі, що сприяє уповільненню прогресування захворювання нирок. Також рекомендований для тварин на ранніх стадіях ниркової недостатності відповідно до рекомендацій Міжнародного нефрологічного товариства IRIS. Дозування до 10 кг одна капсула на день і більше 10 кг одна капсула на кожні 10 кг маси тіла. Реналвет забезпечує підтримку нирок завдяки ефективному хелатуванню фосфору, тобто процесу, при якому спеціальні компоненти зв'язують фосфор у травному тракті, зменшуючи його всмоктування в організм. Це допомагає знизити навантаження на нирки та уповільнити прогресування хронічної хвороби нирок. Хелат фосфору з активним вітаміном Д допомагає підтримувати баланс фосфору в організмі та покращує стан тварини. Карбонат кальцію додатково зв'язує фосфор, підсилюючи дію препарату. І останнє – це вітамін Д. Він підтримує загальний стан тварини при порушеннях функції нирок і допомагає краще і швидше засвоїтися кальцію. І знову ж таки, ми маємо з вами підтверджуюче дослідження, де нутрицевтична добавка Renalvet демонструє свою ефективність у зниженні смертності та стабілізації концентрації фосфору у тварин із хронічною нирковою недостатністю. У групі тварин, які отримували Реналвет, відсоток летальних випадків був суттєво нижчим порівняно з контрольною групою. Ця харчова добавка сприяє зниженню навантаження на нирки, покращує метаболізм фосфору та кальцію, що допомагає зменшенню прогресування захворювання. Дякую вам за увагу!